Ve dvou igelitkách celý majetek.
В двох кульках ціле майно. Пані Чонкова показує фотографії своїх дітей в прийомній сім'ї.
Paní Čonková ukazuje fotky svých dětí v náhradní rodině.
Не може втримати сльози.
Neubrání se slzám.
Ми їх любимо всіх. Різні іграшки, одяг та інше не замінять матері.
Підтримати сім'ю приїжджає і Івана Бор, консул посольства Словаччини і директор Центру з міжнародного правового захисту дитини.
Podpořit rodinu přijíždí Ivana Bourová, konzulka slovenské ambasády i ředitelka Centra pro mezinárodně právní pomoc. Rodina je ale bez právníka a své šance nevidí dobře.
Сім'я не має адвоката і свої шанси не бачить позитивно.
Побачимо, не знаю, що буде. Не знаю. Не знаю.
Однак через 5 годин стається радикальний поворот.
Po 5 hodinách ale přichází zásadní obrat.
Пані Чонкова з другом виходять з залу засідань і плаче від щастя.
Paní Čonková s druhem vycházejí ze soudní budovy a pláčí štěstím. Verdikt soudu: Čonkovi se i s dětmi mohou vrátit na Slovensko.
Вердикт суду – Чонкові з дітьми можуть повернутися на Словаччину.
Ми їдемо додому. Я дуже щаслива. Я мала таку радість, що там майже розплакалася.
Skoro som sa rozplakala tam.
Я не можу говорити.
Ви можете прокоментувати цей випадок? Він вже ж закінчився.
Ні.
Nebude to ale tak snadné.
Однак це не буде так легко.
Děti vyzvedne slovenská sociálka.
Дітей візьме словацька соціалка.
Snad někdy příští týden.
Може, вже наступного тижня ціла сім'я разом повернеться на батьківщину, однак потім знову розділиться.
Celá rodina se pohromadě vrátí do vlasti. Tam se ale opět rozdělí. Děti zůstanou do rozhodnutí slovenských úřadů zřejmě v dětském domově.
Діти до рішення словацьких урядів, мабуть, залишаться в дитбудинку, аж поки суд не дасть згоди, щоб діти повернулися до Чонкових додому.
Až pokud soudy uznají za vhodné, děti se vrátí Čonkovcům domů.
Ten verdikt je taký, ako sme si všetci želali.
Цей вердикт є такий, як ми всі бажали.
To znamená, že deti budú repatriované na Slovensko.
Діти будуть репатрійовані на Словаччину. Ну, поки що хоч так, але я знаю, що будуть на Словаччині вдома.
Nevadí mi, ale viem, že budú na Slovensku doma.
Nadšení rodiče utíkají ze soudu oznámit skvělou zprávu dětem.
Захоплені батьки бігли з суду звістити добру новину дітям.
Už brzy budou všichni na Slovensku a všichni věří, že brzy už také oba rodiče a 10 dětí společně doma u jednoho stolu.
Вже скоро вони всі будуть на Словаччині і всі вірять, що незабаром обоє батьків і їх 10 дітей будуть разом за одним столом вдома.
Я щаслива, страшенно щаслива і дякую всім.
Šťastná, no, som šťastná. Strašne. Ďakujem všetkým.
Мартін Кирпач, телеканал Ю.
Martin Krpáč.